Так мені вже 52 роки, я Василя знаю ще від, я вже тут 32 роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми ще з ним межуємо, ми в сусідах живемо, худобу кохаємо, були діти, пак діти олюблять, тепер вже старий.
Схавала?
Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
No need to ask, he's a smooth operator.
Оце чуєш, кум, я до тебе коли не зайду, ти завжди оце бухаєш.
А я як не сяду, то ти вічно заходиш.
Я ще нічого не бачила, я вже можу описати. Тут люди впрівали, плакали, страждали, дехто навіть надзюрчав, вікна погано відкриваються і дуже багато килимового покриття.
І раз, і
Два бокала пива. І
пивну дошку.
Українське радіо.
О, вже лізе.
Зятю, ти тут вже малював?
Малював.
А за батареями?
Мам, ну так всюди малював.
А чого так підлогу виталапав?
Ой, мамо, ви тут не стійте, бо та фарба така рідка, бачите, як сильно розкляпується.
It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright.
Ну все. Со своєї їжі кум більше в житті тут не сяде.
Ну то що?
Та нічого.
Ще теляску в дупі.
Ручки не поодривали, скільки я зараз накрадю в цьому отелі. Так, тапочки, хай буде, все друга пара. Це буде на пересмінку дві, в хазяйстві пригодиться. О, тяжкі, це ж такі, як мама хотіла. Хай буде, чуєте, на компоти, хай буде. О, 4 штуки, нас якраз в сім'ї скільки четверо. Кожному по чашечки. Боже, який я молодець. І це все, що наклали, чуєте? А, 3 штуки, чуєте, це мені тільки на коси мої жирні вимити. 3 пачки. А, зажали, трошки зажали. Кусочок мила, хай теж буде. А що, ну все треба брати. Ще розетки може повикручувати. Неси отвертку, чуєш? Щас я викручу тут все. Що ще ж не хватає? Що ще ж не вкрав? О, халати. Диви, зажали. Боже, це такі кості мені треба було вивалити, халата людинки не дали. Боже, безсовісні, значить, блядь, тумбочку буду крутити. Щас довели мене вже.
А тепер таке питання до всіх, хто дивиться. Як там справи у спортзалі? Кілько у вас кубіків?
Чесно, я втомився від цього твого «почекай мене». Зранку почекай мене, я збираюся. Потім поїхали, почекай мене біля одного магазина, почекай мене біля другого, а ще почекай мене, я на базарчик заскочу, а потім підкинь мене і почекай мене, бо я з подругами побачилась, приїхали додому, а почекай, бо нема що їсти, треба придумати, що їсти, а потім ввечері ще почекай, ні, мені не до цього, бо я хочу книжку почитати. І що виходить? Я весь день просто жду. Почекун, а не чоловік.
Хтось знає, що таке барбара? Похлопайте. Це така трава, ще кажуть ревінь. Знаєте таку траву ревінь? В мене, в моїй бабушки в селі називали на цю траву Барбара. І моя бабушка робила пироги з цієї Барбари. Мені здається, траву туди напхать було б і того прикольніше. Ну, коротше, смачно? Реально? Дивись, в мене є ж залізний аргумент, що Барбара це хуйня. Тому що всі в дитинстві ходили піздить черешні, всі ходили піздить полуницю, ну ніхто не ходив піздить Барбару.
Знову гречка.
Гречка та й гречка, кілько може одно й те саме.
Все добре, всім смачно.
Супер, гречка то є вуглеводи.
Маруся, може б ми їли трошки кращої їди?
Тихо.
Якийсь стейк з лосося, якоїсь ікри на хлібчик помастити.
А потім місяць вікна лизати.
А якщо я тобі скажу, що в Сільпо ікра по ціні тижня?
А якщо я тобі скажу, що більше ніякого пива?
Знаєш, я би так з'їв макарону.
Макарон то є сила.
Макарон то є люкс.
Сьогодні я розповім, коли слід вживати словосполучення «дали пизди», а коли слово Розхуярили. Отже, дали пизди використовується в однині. Наприклад, зловили мародера, дали пизди. А ось розхуярили використовуємо в множині. Наприклад, зустріли колону окупантів, розхуярили. Помітили ворожі літаки, розхуярили вщент. Друзі, говоримо українською грамотно, а матюкаємось правильно.
А ти одно відповіш питання, чого ви тоді були такі п'яні?
Ми прийшли з городу. Я думала, що то вода мінеральна стоїть у флісці. Я не знаю, хтось приніс, я випила, і мене догнали.
Куми, подивіться, яке в кума пузо. О!
You just like to act a fool, tryna get in my head like when I turn my head like I can see right through you.
В відносинах стаєш хитрішим. В відносинах стаєш хитрішим однозначно. Я зараз кожного разу, коли займаюся з дружиною коханням, я не знімаю з неї труси. Здавалося б, хочеш додати якоїсь романтики? Ні, просто займаєшся коханням. Але вночі в будь-який момент може заплакати дитина. І комусь із нас треба бігти до дитини. І в мене є залізний аргумент. Ну біжить той, хто в трусах.
Як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.